Всім привіт! З вами Ярослав, ви на каналі ЗНЯВ З ЯЗИКА, і сьогодні ми поговоримо про закони, які нібито керують нашим життям. Ні, це не юридичні закони і навіть не правила дорожнього руху. Це ті самі закони, які описують наші щоденні фейли, дивні збіги та логіка, яка чомусь завжди працює проти нас. Перший – це закон Мерфі. Це принцип, який звучить так: якщо щось може піти не так, воно піде не так. Люди називають його законом невдач або ж законом песимістів. Насправді він не про магію, а про те, як ми сприймаємо світ. Ми гостріше помічаємо і запам'ятовуємо негативні події, ніж звичайні. Його автор, інженер В П С США Едвард Мерфі, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році працював над системою, яка вимірювала перевантаження плотів. Один технік підключив датчик неправильно, і весь експеримент провалився. Мерфі роздратовано сказав: якщо є спосіб зробити помилку, він його зробить. Фразу підхопили колеги, а преса швидко зробила з неї афоризм. До прикладу, ви можете бачити його в житті, коли у вас важлива презентація, саме тоді зависає ноутбук. Ви купуєте нову білу сорочку і першого ж дня л'єте на неї каву. Якщо бутерброд падає, він обов'язково падає маслом донизу. У черзі до банкомату саме перед вами він перестає працювати. Закон Мерфі нагадує, несправності – звичайна річ. Тому краще готуватися завчасно, мати план Б, перевіряти техніку, робити копії файлів – це не про фаталізм, а про практичну обережність. Закон Паркінсона. Робота займає рівно стільки часу, скільки ви їй виділите. Якщо на завдання дають тиждень, воно роздувається на тиждень, навіть якщо реально його можна зробити за день або два. Перше описав британський історик Сіріл Паркінсон у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у журналі The Economist. Він досліджував британську бюрократію і помітив, навіть якщо обсяг роботи не зростає, чиновників стає більше, а сроки виконання затягуються. Згодом його спостереження узагальнили і зробили ж закон Паркінсона. До прикладу, ви його можете бачити, коли студент може писати реферат за вечір, але якщо дедлайн через тиждень, він тягне до останнього дня. Якщо на прибирання вдома ви виділили весь день, Воно і займе цілий день, навіть якщо реально це дві-три години. Нарада в офісі завжди тривають рівно стільки, скільки заплановано, навіть якщо головне обговорили за п'ятнадцять хвилин. Тож зробимо висновок, що закон Паркінсона вчить нас, щоб бути ефективним, треба ставити конкретні дедлайни і працювати у жорстких рамках. Інакше будь-яке завдання розповзеться і з'їсть більше часу, ніж потрібно. Закон Парето або ж правило вісімдесят на двадцять. Що ж це таке? двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату, а решта вісімдесят відсотків дають лише двадцять відсотків. Це правило нерівномірності, яке показує, у будь-якій сфері є ключова меншість і другорядна більшість. Його автор – італійський економіст Вільфредо Парето. Кінець дев'ятнадцятого століття він помітив, що двадцять відсотків італійців володіють вісімдесяти відсотками землі. Пізніше інші науковці помітили подібні закономірності у бізнесі, економіці та навіть у побуті. До прикладу, у бізнесі двадцять відсотків клієнтів приносять вісімдесят відсотків прибутку. У навчанні двадцять відсотків тем формують вісімдесят відсотків успіху на іспиті. У побуті двадцять відсотків речей у шафі носяться постійно, решта вісімдесят відсотків лежать без діла. Також і в соціальних мережах тільки двадцять відсотків постів приносять більшість переглядів та лайків. Закон Парето навчає нас концентруватися на головному. Треба знайти ті двадцять відсотків дій, які реально впливають на результат, і відмовитися від зайвого. Це робить життя простішим та ефективнішим. Закон Фінейгла. Що ж це таке? Все, що може піти не так, піде не так у найгірший момент. Це ще більш похмура версія закону Мерфі. Закон виник ще у США як жарт серед науковців, у письменників-фантастів у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Існував навіть міфічний святий Фінегейл, покровитель хаосу. Письменник Гаррі Нівен активно популяризував цей вислів у своїх творах. До прикладу, телефон ваш розряджається саме тоді, коли вам треба показати електронний квиток на літак. Світло зникає під час важливої онлайн-зустрічі. Дощ починається рівно тоді, коли ви забули вдома парасольку. Цей закон вчить тому, що невдачі трапляються саме тоді, коли вони найбільш болючі. Тому треба мати резервні плани, павербанки, копії документів, запасний варіант транспорту. Закон Хофштадтера – це будь-який проект триває довше, ніж ви очікуєте, навіть якщо ви враховуєте це. Це про те, що ми завжди надто оптимістично оцінюємо час. Дуглас Хофштадтер сформулював його у своїй книжці у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він Досліджував мислення і показав, що люди систематично недооцінюють складність завдань. В реальному житті ви думаєте, ремонт запланований на два місяці, і триває він півроку. ай ті-проект завжди з'їдають більше часу, навіть якщо планується із запасом. Курсову роботу студент планує зробити за тиждень, але в результаті сидить над нею до останньої ночі. Як висновок, закон Хофштадтера пояснює, що ми всі схильні до помилки планування, тому треба складати запас часу, розбивати великі завдання на маленькі та враховувати непередбачувані обставини. А тепер скажіть мені у коментарях, який закон ви відчуваєте на собі найчастіше. І не забудьте про правило Парето. Одна маленька дія, підписка на канал приносить мені вісімдесят відсотків натхнення робити для вас нові відео. З вами був Ярослав, до зустрічі у наступних відео.